Всіх є на руках порядок денний, який складається з трьох питань. Чи будуть ще якісь доповнення, зауваження до порядку денного? Немає. Пропозиція затвердити порядок денний та приступити до роботи. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 5 за, проти немає, утрималось немає, рішення прийнято. Перше питання про стимулювання облаштування та функціонування індустріальних промислових парків у Білоцерківській міській територіальній громаді. Доповідає заступник міського голови Василь Морський.
Всім доброго дня, шановні депутати. На ваш розгляд пропонується проект рішення, який фактично синхронізується з державною політикою щодо підтримки промисловості, а саме індустріальних парків. На виконання статті 34 Закону України про індустріальні парки держава та органи місцевого самоврядування мають можливість стимулювати в частині облаштування інфраструктури індустріальні парки. На сьогоднішній день державним бюджетом передбачено мільярд державного стимулювання, розпорядником є Міністерство економіки. І було літом затверджено постанову щодо розподілу даних грошей і затверджений порядок. Кожного року держава буде передбачати і анонсує даний мільярд, і індустріальні парки з усіх регіонів країни подаються, щоб отримати. Вони мають право отримати 50% на дороги, водопостачання, електропостачання, газопостачання. Коли ми вивчили дане питання, що ми можемо запропонувати, то пропонується даним рішенням допомога саме в дорожній інфраструктурі. Це дорога і комунікації до неї. Так як ми навіть на цей рік в бюджеті передбачали біля великих промислових об'єктів фінансування на дороги, але по певним причинам ми не можемо їх робити, тому що є перепони законодавчі, в даному рішенні ми синхронізуємося з державою, і тільки після того, як держава надає допомогу, вони можуть будь-який індустріальний парк податися і отримати її. На сьогоднішній день в місті зареєстровано офіційно два індустріальних парки, на етапі реєстрації ще два індустріальних парки, і на сьогоднішній день є комунікація щодо ще створення двох індустріальних парків. Тобто у нас в найближчому майбутньому може бути 4, навіть 6 індустріальних парків. У нас на сьогоднішній день в двох індустріальних парках будується три заводи, два на етапі розробки проектної документації. І ті підприємства, які заходять до нас, це завдяки тим рішенням, які ви приймали, наприклад, звільнення від земельного податку. Після цього рішення до нас зайшли такі заводи, як Unilever, і зараз також вже підписані договори, фіни будуть заходити по металообробці та інші. Якщо коротко про механізм даного рішення, рішення передбачає затвердження програми стимулювання, затвердження порядку часткового надання коштів і також затверджуються типові Зразки заяв і до договору. В першу чергу заява розглядається тільки після того, як Міністерство економіки повністю перевіряє індустріальний парк на відповідність і приймає рішення про надання допомоги. Даним рішенням пропонується і порядком також надавати кошти разом з державою, тільки після держави, як вона прийме рішення, і 50%, але також ми запобіжник передбачаємо, що в межах фінансування, яке буде. Тобто, якщо, наприклад, хтось до нас подасться на дорогу на 20 мільйонів, а в нас всього 10, ну, наприклад, 8 мільйонів, то рішенням ми можемо прийнятим комісією надати тільки 8. Тобто тут передбачається за наявності коштів. Якщо є якісь питання саме до механізмів, я готовий відповісти більш детально.
Скажіть, будь ласка, якщо декілька попадуться, ну, два подадуть і всього вісім.
На сьогоднішній день в першу чергу вони подаються до міністерства, вони через фронт-офіс, є банки, уповноважені банки. На сьогоднішній день Міністерство економіки підписало з трьома державними банками, які виступають фронт-офісами. До них подають всі пакети документів в першу чергу. А коли вже Міністерство економіки визнає їх учасником і вони надають всі документи, і вони чітко визначають, яку суму вони будуть компенсувати, і відкривають в банки рахунок ескроу. Це рахунок, з якого потім будуть проплати саме на реалізацію проекту, на який також відповідно до програми і пропонується скинути дані гроші. Вся звітність буде надаватися паралельно так само, як і міністерству, органу місцевого самоврядування для контролю. І в першу чергу для того, щоб убезпечити розпорядника, гроші будуть тільки надаватися після повного пакету і перевірки міністерством. Тому надається спочатку Міністерству економіки вся документація. У нас будуть всі документи від Міністерства економіки, тільки потім ми починаємо розглядати заяву.
Дякую. Шановні колеги, ще запитання. Будь ласка, Олена.
Я просто хотіла уточнити, ви сказали три заводи, а який ще завод до нас заходить на індустріальний парк?
На сьогоднішній день Unilever вже будується, починають будувати фіни, це металообробка, і Астробілд. Якщо не. Там на сьогоднішній день масштабуються, Вірастар масштабується, це ті, хто роблять драбини і ліса. Плюс два розглядаються на проектній, там, ну, це більше, може, їхня комерційна таємниця, не хотів би на публіку говорити, ну, а якщо потрібно, я вам надав цю всю інформацію.
Сергій Петрович, скажіть, будь ласка, а на які заходи вони фінансують?
Ми чітко уточнюємо, що на дорожньо-транспортну інфраструктуру автомобільні дороги, тому що постанова державна передбачає і на лінійну складову електропостачання, газопостачання, водопостачання. Ми комунікували з різними містами, і міста в основному тільки дають на дорогу. Чому? Тому що по дорогам будуть їздити наші мешканці, працівники майбутніх заводів, і по цим же тротуарам також ходити. Тому
Сергій Петрович, скажіть, я зрозумів, скажіть, будь ласка, по чому вони будуть їздити і куди ходити, якщо ви знаєте, що у нас немає вже запасу по подачі води на ті індустріальні парки, і у нас вже не буде після пуску першої черги Марвина, у нас вже не буде механізмів по прийому і очищенню води. То по чому вони і куди вони будуть ходити? По яким дорогам, якщо не буде у підприємства можливості запуститися?
Те, що мені на сьогоднішній день відомо, наші індустріальні парки подаються не тільки в частині інженерно-транспортної інфраструктури автомобільних доріг, вони подаються ще на водопостачання, водовідведення від своїх об'єктів і на електропостачання, лінійну складову. Але так, як є певні моменти з приводу цивільного кодексу і права органу місцевого самоврядування саме на ці заходи виділяти кошти, неузгодженість, якщо виправлять постанову, тоді буде можливо. На сьогоднішній день чітка є норма, що ми можемо на дорожньо-транспортну інфраструктуру.
Дивіться, Васильович, я за індустріальні парки, за розвиток, але займатися марнотратством я точно не буду. Тобто, ви ось бачили навіть коло Макдональдса, да, коли спочатку ми там вклали кучу коштів, зробили дороги, поробили тротуари, а потім вирішили міняти магістральну трубу. Ось коло вас сидить представник Білоцерків води, ви у нього запитайте, якщо ви не знаєте, яка зараз основна проблема в місті. Основна проблема в місті з розвитком, скажімо так, бізнесу – це обмеженість можливості подачі води, а найгірша ситуація з отриманням стоків. І поки ми ці проблеми не вирішимо, ці ваші доріжки – це, ну, просто окозамилення. Тому я вас дуже прошу, коли ви будете акцентувати увагу, то я точно буду проти виділення коштів на дорогу, яку потім 20 разів перекопають, щоб положити воду і каналізацію.
Андрій Петрович, дуже слушно, але те, що мені відомо, можуть навіть підтвердити, я так розумію, представники Білоцерківводи, всі ці заводи, що будуються, брали повністю всі умови, і вони все виконують, і спроєктовано відповідно так, як воно повинно бути.
Тому що ми знаємо, що брали, що заставили підписати.
І на сьогоднішній день ми розглядаємо різні варіанти щодо модернізації, ми подаємось, ми співпрацюємо з Білоцерківводою, ми розглядаємо декілька фондів, які можуть допомогти на сьогоднішній день нам провести
Дякую. Шановні колеги, ще, будь ласка, запитання.
Не треба співпрацювати з Білоцерків водою. Ви не робіть помилки Геннадія Анатолійовича. Білоцерків вода – це підприємство, яке орендує комунальне майно. І це проблема не міста, а не тих людей, які взяли в оренду майно. Понимаєте?
Погоджуюся, Андрій Петрович. Тому ми наше майно подаємо на модернізацію на різні фонди і шукаємо фінансування на очисні і всі інші проблематики, які є.
Шановні колеги, пропозиція.
Пропозиція де винести дане питання на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 5 за, проти немає, утрималось немає, рішення прийнято. Наступне питання про визначення балансоутримувача майна об'єкту благоустрою. Гребенюк Руслан.
Шановні депутати, проектом рішення передбачається прийняти в комунальну власність безхазяйний об'єкт. Це, якщо коротко сказати, це пірс від дерев'яного мосту до Бірюзи, там іде таке зроблено попід річкою. Його, згідно класифікатора, можна визначити виключно як це бетонне замощення. Пропонується його прийняти, передати в подальшому департаменту ЖКХ, і для того, щоб не могли його там прибрати, тому що там велика кількість, в основному молоді, вони там перебувають, їдять чіпси, сімечки, це все там накопичується впродовж літа, ніхто його не прибирає. Тому
Приймаю.
Що?
Я не знаю, я читала просто, думаю, вимощення бетону, наверное, якесь бетонне вимощення, а саме, я просто не поняла, вимощення бетонного чого в рішенні.
вимощення бетонного.
Там щось треба відкоректувати.
Ну, це є такий, який термін бетонне вимощення. Це такий термін, я так архітектура нам надала, тому бетонне вимощення.
Таке є.
Є пропозиція винести на розгляд сесії.
Поступила пропозиція винести на розгляд сесії дане питання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 5 за, проти немає, утрималось немає, рішення прийнято. Наступне питання. Про погодження інвестиційної програми інвестиційного проекту Товариства з обмеженою відповідальністю «Білоцерків вода» на 24 рік та плану розвитку довгострокової інвестиції програми інвестиційного проекту Товариства з обмеженою відповідальністю «Білоцерків вода» на 24-28 роки. Доповідає Руслан Гребенюк.
Шановні депутати, пропонується прийняти черговий пакет документів, пов'язаних з інвестиційною програмою. В цьому році подається так пізно, в зв'язку з тим, що НКРЕКП лише в липні місяці узгодило даний проект програми. Відповідно, в подальшому по процедурі пропонується на погодження органу місцевого самоврядування. В двох словах, самою програмою передбачений обсяг інвестицій на 2024 рік в розмірі майже 60 мільйонів гривень. Левова частка цих коштів – це якраз такі бюджетні кошти, і вони будуть виконані за рахунок того, що це направлено на аварійне водопостачання та водовідведення. Там по цих заходах вже майно практично все придбане. Інший ряд заходів, що здійснюються за власні кошти концесіонера, вони вже на сьогоднішній день там зроблені. Це, і, зокрема, реконструкція біля новозбудованої будівлі Міцви і колектор на Марії Приймаченко, ну, там та інші заходи. Більш детально є представник товариства, може.
Ну, це, образно говоря, це забезпечення безперебійного постачання час блокауту.
Та просто тут не так, як про розвиток, я просто щоб функціонувало.
Шановні колеги, є якісь запитання? Чи немає? Як пропозиція?
Сесія.
Пропозиція винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію? Прошу голосувати. 5 за, проти немає, утрималось немає.
Дякую.
Всім дякую за роботу.
Ну, у нас місяць.